Екстрене засідання Ради безпеки ООН через вторгнення російських винищувачів скликає Естонія. Це вперше за тридцять чотири роки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що це демонструє безпрецедентний масштаб загроз, які агресивна Росія становить для стабільності Європи. А очільник зовнішньополітичного відомства Естонії сказав, що інцидент є частиною ширшої стратегії Кремля, спрямованої на перевірку стійкості Європи та НАТО. Міністр нагадав, що Росія нещодавно також порушувала повітряний простір Польщі та Румунії. Також Естонія у вівторок, вже завтра, проведе консультації НАТО. Уряд країни назвав цю провокацію абсолютно неприйнятною, тож хочуть узгодити із союзниками подальшу координацію дій. Водночас у Міністерстві оборони вважають, що російські винищувачі залетіли навмисно, адже порушники без дозволу увійшли до повітряного простору Естонії. Я ж нагадаю, що двадцятого вересня стало відомо, що три російські винищувачі Міг тридцять один без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою та перебували там близько дванадцяти хвилин. У російських літаків не було планів польоту, були відключені радари, а пілоти не відповідали на запити.